Всім доброго дня! Сьогодні у нас наступна частина підготовки глибокорозпушувача Case Ecolo-Tiger п'ятсот тридцять C.
Дефектовку та малярні роботи ми вже завершили. В такому стані дишло. Все рівненьке, все гарне, без нарікань. Це у нас диски з передньої іксобразної борони. Це у нас диски із загортачів з задніх. У такому стані у нас вже розпушувач. Тандем вже ми поставили. Та стійки вже також встановили ще не всі, тут тільки одна стійка. Ці стійки працюють у нас на сорок п'ять сантиметрів. Ця стійочка працює на тридцять п'ять сантиметрів. Так як у нас їх два, то ми їх два парале-, паралельно і збираємо. Тут також вже стійки всі зібрані, всі комплектні. Так що скоро буде в наявності.